Яка твоя оця soft power, м'яка сила, як жінки, е, що, е, от в тобі які є плюси, е, де ти бачиш, що все ж таки хлопці так не можуть, хлопці так не вміють. От у мене це краще виходить.
Т М-ку у вікно можу кинути.
<laughs>
<laughs> Ні, насправді, ем, я навіть не знаю, як на це питання відповідати, тому що, е, ну, дійсно, коли ми на відтяжці, всі е, дуже міняють своє відношення, якось ставляться дійсно як до жінки, але теж треба розуміти, якусь грань не переходити, тому що ти там умовно, ну, комусь будеш більш вдячний, якось дуже ласково скажеш дякую, і це вже буде сприйматися як щось на особистий рахунок.
Мгм. Мгм.
Ось, а нам цього не потрібно, тому що, ну, дійсно, це просто робочі стосунки.
Мгм. А, а в твоїй безпосередній роботі, от, е, у мене був тільки раз досвід в житті польоту на мавіках, е, на fpv я не літала, я тільки просто сиділа в парних окулярах, <laughs> дивилася, як це.
Угу.
Ну, це, я не знаю, як це передати, це не кіно, це не п'ять де, це щось більше і прикольніше. Але я розумію, що я просто посиділа там, умовно, кілька годин подивилася на це, е, і за гарною прикольною картинкою, як літає fpv, як ми бачимо всі ці відео в телеграм-каналах, як вони там влучають ворожу техніку, як вони розносять їхні там посадки, як вони, е, в самих, е, не хочеться сказати це слово, бо треба пікати, влітають.
Угу.
От, але поза цим, е, стоїть дуже велика робота, це точність, це чіткість, е, це ви-, витривалість, усідчивість, е, це дуже багато технічних навичок. Е, от, е, як довго ти всьому цьому вчилася і які взагалі треба навички мати, щоб опанувати всю цю справу?
Ну, по-перше, я завжди кажу, що навчитися саме літати – це дійсно найлегша річ у fpv, тому що, ну, це просто практика, умовно. Ти, мій політ перший був вже на Донбасі, у зоні бойових дій. Ось, тобто це, ну, було досить щось спонтанне для усіх нас.
Мгм.
І це просто практика. Ми кожен день виїжджали і тренувалися, як у любому там спорті, е, тренуваннях, я не знаю, полігонах і так далі.
Мгм.
Ти виїжджаєш, працюєш, але ти маєш розуміти, як це все працює. Ти маєш розуміти технічну частину, вміти налаштовувати зв'язок, і це одне з найскладніших дійсно речей. Ось, і вміння працювати з Б К, тому що не завжди буде інженер, який там сам собі в гаражі крутить, умовно, боєприпаси. Ти не завжди буде людина, яка зможе виставити швидко дрон, так? І ти маєш це все вміти, по-перше, робити, по-друге, споряджати і пам'ятати про безпеку, тому що дуже багато випадків є і моїх знайомих, і на собі я навіть помічаю, так? Коли ти вже думаєш, що а, все нормально буде, типу там то мелоч якась, і на цю мелоч забиваєш, то може мати дуже погані наслідки.
Мгм.
Ось дуже багато і травм саме через те, що люди, наприклад, ставлять цей боєприпас вже на дрон, там не перевіряють, не перевіряють лишній раз, так?
Мгм.
Це дві секунди діло, умовно, так? А це твоє життя, твої ручки, твої <laughs> кінцівки і твоя, в першу чергу, безпека.
Мгм. Я так розумію, е, вас, е, тоді одразу, ти в одному з інтерв'ю казала, на Бахмутський напрямок, та? Ви під Бахмутом були?
Ну, Бахмутський район, так.
Е, тоді це був просто один із найгарячіших напрямків, е, наскільки я розумію.
Можливо.
Е, як ти, е, ну, взагалі все це витримувала морально і оці перші виїзди, е, які у тебе були емоції, як, е, ну, ти, ти все це вивозила, чи не хотілося якось все кинути, там, розвернутися, поїхати?
В цьому плані в мене, я вже казала сьогодні, що я завжди готуюся до найгіршого.
Мгм.
І реально на першому виїзді, там перед ним, я вже, ну, підготувалася морально, що ми там не доїдемо, нас застрілять, уб'ють по дорозі, ми вигрузимося, в мене там, я не знаю, десять окупантів одразу почне стріляти. І, звісно, через це мені було легше, тому що коли ми там доїхали до позиції, умовно, почали працювати, це було не так погано, як я уявляла.
Мгм.
І дійсно єдина річ, яка мене якось напрягала, це дуже величезний страх був зробити щось не так, не якісь, як новачок, що я там не справлюсь, в мене не вийде влучити, і мене турбувала тільки ця частина.
Мгм. Як новачок, та, що? Ага. Ага. Які у тебе найжирніші цілі, якими ти можеш похвалитися?
Це я не знаю, ну, найжирніші, ну, це що? Тому що, ну, інколи це може бути...
Ну, вважається, це техніка, да, зазвичай якась дороговартісна техніка, або, можливо, ну, от я, як тобі найбільше?
Це дійсно, це все залежить від ситуації, тому що це може бути якась техніка, умовно, там на якихось напрямках заїжджали і М Т Л Б, і танчики, і так далі.
Мгм. Мгм.
На якихось, навпаки, піхота більшу загрозу представляла, і ми її кошмарили.
Мгм.
Ось були, наприклад, позиції, де ми знали, де стоять гармати, де стоять міномети і так далі, і дуже прицільно по них відпрацьовували. Це також було, ну, дуже ефективно.
Мгм.
Ось ми там за день могли, умовно, гармату декілька вильотів робити, щоб, ну, вона не працювала по нам, по нашій піхоті, наших бійцях.
Мгм. Е, Знаю, що у тебе було поранення, і так само очевидно, що росіяни так само полюють і на наших, так, е, воїнів і військовослужбовець на фронті. Ти можеш е, поділитися, що це було? Е, Чи всі живі, здорові, які твої побратими з тобою були? Е, Яка це була ситуація?
Так, це ми якраз таки заїжджали на новий напрямок, на позиції, і не доїхавши там декілька кілометрів, в нас влучив F P V-дрон в нашу машину.
Угу.
Ось було пряме влучання.
Угу.
Але, я не знаю, якимось чудом всі вижили, всі <laughs> майже цілі. Ось е, е, четверо.
А скільки у вас було людей?
Контузії, звісно, куберотравми, там осколки, але не було нічого критичного.
Угу.
Тобто важких поранених не було. Нас досить швидко евакуювали, коли ми вийшли на зв'язок, і вже після цього, ну, там полікувалися, і після лікування повернулися у зону бойових дій майже всі.
Угу. Чи була ця ситуація найстрашнішою ситуацією на фронті, коли прям, прям от...
Е, як на мене, ні, тому що, ну, ми реально не зрозуміли навіть, що сталося, тому що це було в секунду, ми якось дуже швидко їхали, не почули, не побачили.
Угу.
Це, можливо, це ж дрон би був, можливо, просто якось так підлетів, що, ну, дійсно не почули.
Угу.
І це, ну, секунда, бах, що бахнуло, непонятно, просто розумієш, так, потрібно вибігати, і це все, ну, дійсно за секунди робиться.
Угу.
Ти вибігаєш, все, як, ну, як можеш подалі від техніки, і там вже думаєш, що робити далі.
Угу. Е, ти кажеш, що не найстрані... не найстрашніша, а які були ситуації, ну, якщо ти готова про це розказувати, щоб ти от згадала, щоб ми, ну, розуміли, що війна – це не просто романтика, що війна – це не просто там політати на дронах, а, а, а дійсно люди ризикують своїм здоров'ям, життям і всім, що у них є.
Е, саме, як на мене, особисто такий дискомфортний момент був, це вже вночі, якраз таки ми були на бліндажі, тут е, нас виходять е, або по Старлінку, або по рації, я не пам'ятаю.
Угу.
Е, виходять і кажуть, що так і так, у окупантів по перехватам, по перехопленням ваші точні координати, вони знають, умовно, що ви там, що ви пілот, і що ви робите.
Угу.
І кидають нам координати дійсно з точністю, ну просто до метра. Ось наша позиція, ось ми. І от е, у цей час таке розуміння, що зараз сюди буде летіти все. Ось. І це був, як на мене, більш дискомфортний момент, ніж коли там по тобі працює або F P V, або арта, або ще щось.
Угу.
Ну, тому що ти у такому очікуванні знаходишся.
Угу.
Дійсно.